Всіх вітаю! Київська область, Україна. На календарі вже в нас двадцять четверте червня і починають цвісти лілії. Деякі сорти вже азіатських гібридів перецвіли. А, і на черзі такі чудові лілії О Т гібриди. Перед вами сорт О Т гібриду Салтарелло, один з моїх найулюбленіших сортів. Колись я купила цю лілію у одної жіночки на ринку, <laughs> віддала за неї на той час шалені гроші. Це було роки чотири тому назад. Купувала я її такою великою лілією, великою цибулинкою з квітками. І на ній було аж тринадцять квітконосів. І за, ну, за сьогодні, на сьогоднішній день це вже четвертий рік, так? І у мене ця лілія поділилася вже на чотири цибулини. Тобто у мене вже чотири таких квітконоси. Тут, здається, три. А, так, тут три. І ще в мене в іншому місці вона росте. Чудовий сорт, дуже ароматний, але аромат в неї такий, знаєте, достатньо ніжний. І мені лілія ця подобається тим, що вона проявляє свій аромат увечері. Це я купила лілію в цьому році. Ось, здається, це от гібрид або трубчата лілія, точно не пам'ятаю, здається, це трубчата все ж таки лілія. І сорт, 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 а сорт не пам'ятаю. Подивлюся і напишу, коли буду монтувати відео. От дуже такі невеликі квітконоси. Зараз зніму, дивіться, який огроменний він. Красива, теж має такий ніжний аромат, не сильний. От є одна лінія дуже схожа, це трубчата лілія. У неї трубка більш видовжена така. От, і квіточки в неї розположені отак, як по колу. Отак. От. І вона трошки менша. А ця має більш крупний такий, крупну квітку. Це достатньо розповсюджений сорт, але просто назва вилетіла з голови. Так, тут поруч в мене росте лілія така жовтенька, це азіатський гібрид. У мене його достатньо багато, я вже його розмножила. Він просто чудово розмножується і на третій рік він видає вам просто цілий букет.
От. Невибагливий сорт, взагалі квітнуть одні з найперших. Так, це ще один сорт лілії. Це вже діточки, теж купувала її у жіночки. Здається, два, дві чи три цибулинки я купила. Але зараз у мене <laughs> майже ціле поле цих, цієї лілії. Ця лілія називається, боже мой, все повилітало з голови. Royal Sunset, чи якось так вона, якось так називається. Дуже-дуже чудово розмножується, достатньо така яскрава пляма на вашій клумбі, тому рекомендую. Назву так само напишу в, ну, коли буду монтувати відео. Це також лілія. Це лагібрид же, це лагібрид. І так само вже у мене його достатньо багато цибулинок. Я його розсадила по всьому моєму садочку. От, невибагливий, достатньо такий він красивий. Це лагібрид Світшуга. Рекомендую вам цей сорт, він достатньо яскраво виглядає на вашій клумбі. Взагалі у мене ця клумба так достатньо сильно вона у мене засаджена ліліями, але мені вже це все не подобається. <laughs> Я хочу трошечки цю клумбу, ну, переробити і думаю, що лілії буду прибирати. Звичайно, не всі, але буду прибирати. Що я хочу зробити? Тут у мене гвоздика є на першому плані і лаванда. Мені дуже подобається це такі поєднання. Є троянди, ну, на задньому плані теж багато троянд, там п'єр і одна із плетистих троянд, вони вже відходять. Так само там є лілії. От, є такі дзвоники платикодон, ось він цвіте. Але лілії я якось хотіла зробити таку прям цілу клумбу з них, але вони дуже багато дають діток, і мені не подобається оця така, як сказати, ну дуже впорядкована форма, і по висоті вони якось різняться. Тому що я хочу зробити? Оці лілії я приберу з першого плану. Думаю, що вже я почала робити, як захотіла. Посадила сюди тую нану. Вона росте не дуже високою, тобто вона підніметься десь за років десять, тільки до метра, метр двадцять. Тобто троянди вона мені не закриє високі. От. Гвоздику залишу, залишу лаванду. А тут буду робити, може, якісь хвойні рослинки невеличкі і залишу лілії по боках. Ну і залишу деякі сорти, звичайно, гібридів. Так, ось ця лілія вже цвітає, одна з найперших трубчатих лілій.
Дивіться, як у трубчатих лілій різняться бутони. Ось бачите, оці менші, а тут уже лілія. Це, здається, так само не пам'ятаю зараз на пам'ять сорт. Згадаю, напишу пізніше. От, ви бачите, це вже от гібрид, він більший і достатньо такий, знаєте, потужний. От в поєднанні з більш меншим. Але це, це трубчатий. І бачите різницю. От я тільки показувала вам трубчату лілію. Такий ж самий колір, але бутони значно менші. Ну і от ще Royal Sunset. Sunset, точно, Royal Sunset називається ця лілія. Чудово розмножується взагалі. Якщо вам треба засіяти ділянку, то це дуже гарний приклад. І ось, будь ласка, як гарно вона поєднується з лавандою. Дуже так красиво, охайненько, нарядненько. Але ще раз наголошую, що буду я перероблювати цю клумбу. Знаєте, скажу одну таку особливість і взагалі таку пораду. Коли ви висаджуєте, наприклад, троянди, так, да, це такі рослини багаторічні, і які з часом дуже важко, ну, пересаджувати. Чому важко? Дивіться, якщо ви, наприклад, посадили лілію не там, да, це теж багаторічна рослина, то ви можете її запросто викопати, вона цього не відчує. А ось коли ви, ви, наприклад, посадили троянду в тому місці, якому, ну, вона має рости, то вам буде важче. Чому важче? Тому що для того, щоб пересадити троянду, ну, по-перше, для цього потрібен певний час, а краще це робити або, або дуже рано навесні, да, коли в нас, ну, лопата бере ґрунт, або ми це робимо восени. Чому? Тому що влітку дуже небезпечно пересаджувати троянди, тим паче, якщо вони дорослі. І обов'язково, якщо ми пересаджуємо троянду, ми її просто зрізаємо дуже коротко, прибираємо квітки, ну, тобто маємо такий, знаєте, саджанець, як першорічний. От. Тому трояндові посадки заран... ну, треба планувати одразу. А ось, наприклад, лілії, це взагалі не проблема взагалі, я їх можу пересаджувати в будь-який момент, ділити, вони взагалі цього не помічають. От. І думаю, що я буду пересаджувати цю клумбу, подумаю крах, ну, гарно над нею, як і що робити, як що пересадити, щоб все-таки мати її більш охайну. І хочеться мені зробити її більш довготривало квітучою, тому що скоро лілії перецвітуть. Ну, звичайно, під, підтягнуться ще оті гібриди, які на бутонах. Але, ну, там ще у мене далі є ехінацея, але все одно хочеться зробити її більш яскравою.
Так, ось, до речі, ще покажу салтарелку вам. Так само це все з однієї цибулини. Цибулина у мене, до речі, лілія Салтарело, цей от гібрид, вона дуже погано дає діточок. Але ця лілія, чим вона мені подобається, що в неї немає цієї зайвої порослі. Да? Тобто, наприклад, якщо ми садимо азіатку, да, то вона от обростає цибулинками маленькими і дуже швидко розмножується, і буває, ну, не хочеться стільки квіток. От, то саме оця лілія, та гібрид Салтарело, вона дуже красиво розмножується і розмножується саме діленням цибулинки. Ну, здебільшого діленням цибулини. От, вона неохоче обростає дітками. Так, ну тут у мене, о, до речі, якщо пам'ятаєте, я показувала вам обрізку рано навесні о, дворічних саджанців гортензії. Да? І ось дивіться, як вже в мене вирос, виросла гортензія. Здається, це в нас, це в нас, це в нас, це в нас. Хто це в нас? Хто це? Ти хто? Бачите, вже випустила, так рано випустила в мене суцвіття. Ой, Боже, дай Бог пам'яті. Знову таки напишу. Дивіться, який гарний кущ вже. Ну і поруч трошки менше Вімсред. Це я точно пам'ятаю, що це Вімсред. Так само він трошки розрісся, але на ньому ще немає квіточок. Ну, ще він не формує. Ця клумба мені, в принципі, подобається. От, єдине, що мені не подобається, це оця жовта пляма, оця саме жовта троянда. Е, можливо, я звідси її приберу. Хоча, навіть не знаю, така трошечки вона... Та в мене взагалі всі клумби, вони трошки такі, знаєте, а, такий вінегрет. <laughs> Хоча, якби з кольорами я товаришую, тому що, ну, в мене професія така, <laughs> що мені доводиться товаришувати з кольорами. Але все одно, ну, так виходить, що немає у мене такої монопосадки, знаєте, монокольору, бо я дуже сильно втомлююсь від цього. Ну, від, дійсно, від монокольору я втомлююсь. І коли я створювала по, ну, спочатку такі клумби свої, так, то, чесно кажучи, мені трошечки це набридало. О, до речі, дивіться, дивіться, як працюють бджілки. Так, і лаванда моя вже майже вся розцвіла, навіть та, яку я пізніше обстригла. Бачите, вона почала випускати вже квіточки. Так, тут оса, а ось тут бджоли. Обожнюю виходити і слухати оце бджолине, бджолиний такий гул.
Так, бордюрки вже поцвітали вже давненько. От така достатньо а, цікава а, троянда. Взагалі-то вона майже не, не буває без квітів, але в цьому році дивлюсь, що якось я її обстригла, а вона дуже-дуже повільно, хоч і наростає, але повільно. Так, будуть скоро квітнути трубчаті лілії, оті гібриди це. Так само забула назви, все напишу, все, обов'язково все напишу, коли буду монтувати відео. Ой, на жаль, йдуть дощі, бур'яни лізуть, часу не вистачає, бо працюю. Графік такий, що я працюю зранку до вечора. До речі, кому цікаво, я працюю перукарем. Я перукар-модельєр вже з достатньо таким <laughs> великим стажем. Довго-довго не працювала я, тому що була можливість. От. Але зараз все-таки вийшла на роботу. Чесно кажучи, не жалкую, думала, буде важко. Все-таки семирічний такий був у мене достатньо великий пауза, велика пауза семирічна. Але повернулася в роботу вже майже рік, ну, дев'ять місяців я працюю. І скажу чесно, що я не шкодую, що повернулася, хоча й важко, але ну, робити людям красу, отримувати за це гарні відгуки дуже приємно. Ну і, звичайно, отримувати за це гроші. Кому гроші не потрібні? Гроші потрібні всім, особливо зараз, в такий важкий час, коли ми маємо підтримувати нашу армію, тому гроші ніколи не будуть зайвими. Так, а тепер хочу трошки похвалитися. В тому році із широколисної гортензії цієї, яка дуже шикарно в мене цвіла, але в цьому році, на жаль, була дуже холодна весна, я рано відкрила і були низькі температури, і гортензія, на жаль, сформувала дуже мало суцвіть. Але, але одна з її черенків, яку я в тому році черенкувала і показувала вам, до речі, дивіться, що в мене сталося. Квіточка. Бачите? Ну, це просто бруд, і я думаю, що це навіть не бруд, а у нас тут поруч шовковиця живе, і дуже багато пташок. І просто, я думаю, кинули вони шовковицю, і вона зафарбувала саме цю квіточку. Але тут, бачите, проявився фіолетовий колір. Хоча сама ця гортензія має рожевий. А знаєте чому? Розкажу секрет. <clears throat> Як я це зробила? Просто рано навесні, коли я відкрила свої гортензії, так, і коли вже, ну, такі більш-менш стали температури плюсові були, коли почали вегетувати саджанці. А, до речі, зберігалася у мене ця гортензія в, в тепличці, вкрита була сіном, просто от бутилкою накрита, і поверх бутилки було сіно. Таке, знаєте, як я її зробила, такий парничок ще додатковий.
От, і рано навесні я просто сюди, оцей ящичок, підсипала сірку. Просто звичайну гранульовану таку сірку. О, не гранульовану, вона така, як, як порошок. І оцей порошок просто розкидала і поливала. Просто поливала. А потім через кілька днів додала, я купила такі, здається, чи сульфат алюмінію, чи точно не пам'ятаю, але такі великі кристали білі. І так само просто от сюди їх підсипала, під, ну, просто в ґрунт отак підсипала і засипала землею. Ну, якби трошки туди його заглибила і просто поливала. Зробила я так один раз, і дивіться, сталося чудо. От, по-перше, зник кліщ, тому що сірка, вона не тільки дає нам, ну, необхідні речовини, да, там мікроелементи, але і вона а, прибирає кліща. Кліщ дуже сильно не любить сірку. І так само ось, будь ласка, ось гортензія, це інша гортензія. Оця, до речі, взагалі нічого не боїться, просто бомбічна. Купила так само в продавців її, якщо пам'ятаєте, це е, такий червонуватий сорт. Е, колір вона не змінює, на жаль, але вона сама по собі гарна і дуже класно формує суцвіття. Навіть якщо вона обмерзла чи примерзла, тобто вона, ну, не боїться морозів. І, до речі, вона не в'яне взагалі на сонці. Якщо оця трошки боїться сонця, да, тобто в неї квітки ввечері так трошки поникають, на ранок відходять, то, то та взагалі нічого не боїться. От, але я не можу її розмножити. На жаль, не, не виходить у мене. От, я пробувала черенкувати, але якось не виходила. А ця, бачите, як класно черенкувалась і дала вже квіточку і таку мою фіолетову. До речі, цей кущ, ну, основний я теж підсипала сіркою. О, сірка навіть ще не розчинилася. От, будь ласка, якщо подивитись, бачите, все є її ось залишки. Ось, ось, оце, оце залишок сірки. Просто розсипала, замульчувала в ґрунт, туди, ну, занурила і поверху підсипала оці гранули такі алюмінію, фосфату, от якось так. І дивіться, от, як воно просто собі так періодично поливаю. Нічим не підкислювала додатково, ніякими цими, господи, лимонною кислотою, нічим, тільки ось так. І я дивлюся, що я надіюсь, маю надію, що ця, ця гортензія теж, коли буде цвісти, буде блакитною або фіолетовою. Так, оцей кущик я сховаю трошечки в затінок. Да, вона, до речі, до речі, про колір. А, да, бачите, вона трошки така салатувата, і вона, ну так, дійсно трошки хлорозить, але квітка, квітка неймовірна.
Ще одна клумба моя на задньому подвір'ї. От. Е, класно вийшла. Ось так, будь ласка, розцвіли лілії. От, позаду високий отогібрид. Це лілія. Це лілія. Ну, просто всі назви в мене повилітали з голови, <laughs> але я всіх знаю, напишу. І ось мій красень. До речі, це єдиний красень, який я не стригла. Хоча мені радили його стригти, але чогось я боюся. Ну, поки він так росте, він мене влаштовує. Це кіпарисовик Лавсона. І так само тут у мене новинка лілії. Це лілія African Lady. Це я точно пам'ятаю, African Lady. Дуже гарна лілія, але вона ще тільки-тільки-тільки на бутонах. Ну і тут у мене по типу такої рокарію невеличкого. О, подобається мені, як я спланувала цю клумбу. От у мене є тут о, такі ялівці. Ось один ялівець новенький я ось прикупила собі. Він ґрунтопокривний. І, до речі, ось я саджала, висаджувала маленький черенок бересклету, і він в мене отак поповз. Ну, в принципі, непогано. Дуже добре в цьому році розрісся калиновидний пухироплідник. Ось таке забарвлення він має, зеленувато-жовте, мені дуже подобається. І почав рости мій рокет. Здається, це рокет, якось так рокет називається. Барбарис. Барбарисовик. Так. А це не про квіти, <laughs> це про ожину. А, до речі, дуже смачна ожина. Ось так вона потрошку спіє. Ось так вона дозріває, такі достатньо величенькі в неї ягоди. І розрослася вона вже неймовірно. І я хочу сказати, що колись чоловік купив її теж за шалені там гроші. Такий маленький, дохленький саджанець. Я його довго сварила, казала, на що ти купив, що це за фігня. <laughs> Настільки він був дохлий, що бувало так, що ми його постійно якось зрізали, знаєте, там косили, зрізали, косили, зрізали. Потім ми забули про цей саджанець взагалі. Чоловік трошечки так поплакав. Ну, чоловіки не плачуть, але він був дуже засмучений. І думав, куди ж ділось наше, наше щастя. Ну, дуже давно, ну, років, мабуть, сім, як він його посадив. На третій рік я дивлюся, що таки вилізла ця ожина знову. Ну, я стала вже помічати її розміри. І вона дала на третій чи четвертий рік перші ягодки. Вони були дуже маленькі, але дуже смачні.
Дуже маленький, дуже смачний, а потім просто почалася краса розростатися на всі боки. От. А, і чоловік сказав: слухай, а то ж моя ожина. <laughs> Так, дійсно, це вона красива, гарна, смачна. І, до речі, мені подобається, що вона не дає такої сильної, ну, якби порослі. Ми нарешті зрозуміли, як її формувати. Ох, на жаль, якось так ще руки не дійшли зробити для неї такі, знаєте, ну, краще як на шпалері її піднімати. Ось ці е, гілки, да, от вона пустила гілку, якщо придивитися, бачите, вона пустила гілку і на ній сформувалися отакі, ну, квіточки спочатку, потім зав'язь. І оця зав'язь, вона оцвіте, ой, не оцвіте, а ви зірвете її, і потім оця гілка прибирається, а окремо з основи куща вона опускає нові гілки. Ось такі вони, отак вони виглядають. І ось ці гілки будуть давати нам урожай наступного року.